Зректися самого себе і взяти хрест і йти за Христом. Але як зректися самого себе? Як зректися себе, щоб залишитися самим собою і навіть кращою версією себе, аніж є зараз? Здавалося б, коли ми себе зрікаємося, ми маємо йти в ніщо. Але насправді, коли ми беремо хрест, то хрест нас піднімає до таких висот, про які ми навіть не могли мріяти. От в місті Рим, в храмі святого Варфоломія, спочивають мощі праведного Павлина. Досить цікавий чоловік, жив у п'ятому столітті. І от на його прикладі, на його житті ми можемо побачити, як людина себе зрікається і стає, взагалі піднімається, прикрашається. Павлин народився в п'ятому столітті, в дуже знатному роді. З дитинства мав прекрасну освіту. В двадцять років він був визнаний мудрецем і прийнятий до Римського сенату. Це можна тільки уявити. Юнак двадцять років, а він вже співправитель імперії. Просто геніальна людина. Але він християнин. І він живе по-християнськи, отримує величезний доход, як він сенатор, і збирає довкола себе сиріт, вбогих, бідних, годує, одягає, збирає скарби для неба. Але сенатори цього не можуть стерпіти, не можуть стерпіти кращого від них. Вони зневажають, насміхаються, де можуть їх принижують, всяко його так гноблять. І він бере і зрікається сенаторства. Зрікається самого себе. І все залишає і відправляється в пустелю. Просто заради Христа. І там молиться спокійно, для Бога служить. І Бог бачить це зречення і його благословляє. Молитва його отримує ту силу небесну. І люди про це довідуються, починають до нього приносити хворих, немічних, він молиться, зцілення. Знову по цілій імперії йде розголос про Павлина. Люди до нього приходять з величезними чергами, і церква приходить і просить його, щоб він став служителем церкви. І він стає священником, а потім єпископом Італії, в місті Нола. Єпископом Ноли. І от ми бачимо, людина зреклася сенаторства, зреклася самого себе, стає єпископом. Продовжує служити Богові, тепер він вже може вільно служити, вже так, як по-християнськи, як Бог і приказав. Але в цей час, в п'ятому столітті, африканське плем'я вандалів, таке нерозвинене, але таке трохи агресивне, жорстоке, так, реально жорстоке. Нападають, у тому числі нападають на місто Нола, місто руйнують і величезне той ясир величезний, рабів, полонених, все погнали вони до себе в Африку. Єпископ Павлин залишається в тому місті і розуміє, потрібно рятувати людей. І він, як теперішній волонтер, збирає, де може кошти, щоб викупити з рабства тих полонених. І все своє майно тратить. Все тратить. Стає абсолютно убогим.
Викупив дуже багато людей. А коли вже все потратив, вже немає що їсти взагалі, в одному одязі вже навіть немає за що хліба купити. І тут до нього приходить одна матір, падає на коліна і просить: мій син в полоні, поможи, святий Отче. Чим поможу? Вже нічого немає, ну нічого вже немає. А вона просить, плач, плач не відходить від того його помешкання. І він каже: добре, їдемо туди. Нехай буде Божа воля. І вони збираються і відправляються в ту далеку дорогу, шукаючи те плем'я вандалів, заходять до них. І виявляється, що її син потрапив в полон до, ся... до зятя вождя. І вони добираються до самого вождя і просять: відпусти хлопця. Ну, а той сміється з них, а чому я маю відпускати свого раба? Для чого? За що? За який викуп? За, за як? І він виганяє їх. І вони вже двоє повертаються, тоді засмучені, йдуть через сади вождя. Як ми знаємо, що Павлин надзвичайно високоосвічена людина, був сенатором, єпископом, він все розуміє, все знає. І дивиться, що там садівники якось працюють, і їм розказує, як краще. Іде просто людина, яка завжди привикла всім радити, всім допомагати, іде просто людям розказує, як краще за деревами доглядати. Вождь це почув. І кличе його до себе. Каже: добре, домовляємося. Ти лишаєшся в мене рабом, садівником, а я хлопця відпускаю. І Павлин робить щось нечуване. Він відрікається самого себе навіть своєї волі. Він стає рабом, щоб відпустити хлопця. І все, він садівник вождя, але надзвичайно талановита і розвинена людина. Він дуже цікавий в розмові, він дуже багато знає, він все може розказати. Вождь його полюбив спочатку як друга, а потім як брата. Він завжди усміхнений, ні на яку образу не відповідає якоюсь агресією. І все, і він вже стає майже співправителем того племені. І він вже тепер в рабстві стає, по суті, багатшим, аніж коли був на волі. Але найбільше вождя цікавить його молитви. Він взяв собі дві палиці, зв'язав хрест, дві жердини, поклав і молиться собі. І вождь дивом дивується, що за такий Бог? І як так тебе твій Бог допустив до рабства? І постійно і цікавиться, і насміхається. Але однієї ночі Павлинові снився сон, коли являється Господь і промовляє, там і там засідка на вождя. На нього там, ну, буде мати величезні проблеми, біда, і загине він, вся його родина. І Павлин рано приходить до вождя і розповідає йому це все. Вождь відправляє перевірити, і дійсно знаходить все, як побачив, як йому пересказав наперед Павлин. І кличе Павлина, питає, звідки ти знав? Йому говорить, Господь мені сказав, Ісус Христос. І вже починає християнізувати. Вся, вся родина вождя зібралася, Павлин їм проповідує, вони всі приймають хрещення, а потім вирішують всіх тих полонених, всіх рабів з викупом відправити додому. І Павлин повертається в місто Нола зі всіма полоненими, з тими скарбами, і вже повертається не просто як єпископ, а як національний герой.
Він відійшов в вічність у чотириста п'ятдесят першому році, похоронений в Римі, в храмі Варфоломея. Але ми бачимо на його прикладі. От як Бог співдіє з тією людиною, яка не боїться відректися себе, не боїться взяти хрест, віддатися на волю Божу. І Бог бере і цю людину піднімає і робить кращою версією людини, якою вона має бути. Павлин був сенатором, відрікся сенаторства, став єпископом. Відрікся свободи, ставши рабом, став національним героєм. Знову ж таки повернувся як владика у своє місто. Любі брати і сестри, коли хрест падає на наші плечі, перша наша думка – покарання, покута, руїна. Я з цього не вийду, я з цього не, не виживу. Але Бог все робить з любов'ю. І тій людині, яка вміє взяти свій хрест, взяти до кінця. Іноді потрібно взяти до смерті. Бо саме Христос показав на своєму прикладі, що таке взяти хрест. Сьогодні Хрестопоклонна неділя. І Христос взяв хрест на свої плечі. Взяв до кінця. Взяв до смерті. Але тому світ і дізнався про Воскресіння. Тому світ і дізнався, хто такий Христос, Богочоловік. Тому, любі брати і сестри, в сьогоднішній день Церква кладе перед наші очі хрест Господній, щоб ми, поклоняючись Христу, не боялися свій хрест взяти, знаючи, що з Христом не тільки покута, не тільки страждання, але й безмежне благословення. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!